Вітаю всіх глядачів Кременчуцьких новин на телеканалі «Лтава». Події вівторка, 16 червня, до вашої уваги. Юрій Шаповалов переймається бюджетом 2016 року. Вихованці клубу «Гардемарин» повернулися з подорожі та як економити на витратах за комунальні послуги. Докладніше від моїх колег. Ювілейна 60-та сесія міської ради відбудеться 30 червня. Тож сьогодні в стінах міськвиконкому на президії обговорили порядок денний. Всі питання розглянули досить швидко, без зауважень. Втім, наприкінці у депутатів виник ряд запитань до секретаря міської ради, які саме далі у сюжеті.
Депутат Дмитро Кравченко запропонував підготовити звернення від міської ради стосовно резонансного закону, який вже завтра може прийняти Верховна Рада про обов'язкове введення касових апаратів.
Від 8 до 18 тисяч гривень вартує касовий апарат. Не всі можуть собі це дозволити. Тому, можливо, було б доречно, якщо завтра це не пройде від Оксани Продан законопроект і не буде прийнятий, звернутися від міської ради, саме від нас, депутатів, щоб яким чином хоча б скасували штрафні санкції. Ми так радилися з Людмилою Григорівною, бо не всі можуть собі дозволити, по-перше, по-друге, не всі можуть бути забезпечені цими касових апаратів, стільки нема на Україні.
Олександр Березянський також повідомив про складений акт проведення службового розслідування діяльності начальника юридичного управління міськвиконкому Юрія Браташа.
Є акт комісії, котрий ми з членами комісії заслухали, заслухав і начальник юридичного управління. Є проект рішення. Завтра він буде разом з актом лежати в папці юридичного управління для візування, а потім він дійде до вас згідно регламенту.
Покажіть, будь ласка.
Поцікавилися депутати й іншими питаннями. Зокрема, Олег Сазонов порушив питання призначення нового директора Кременчуцької міської телерадіокомпанії у зв'язку із звільненням Сергія Перепелятника.
Мы подготовили от головы фракции кандидатуру, и мы завтра ее положим с подписями голов фракции.
Хорошо.
Проект решения.
Значить, даний проєкт рішення не буде включений у порядок денний через те, що його ніхто в глаза не бачив, а на слух я нічого не сприймаю.
Вот на сессию ходите сами.
По-перше, ту кандидатуру, яку спокійно, ту кандидатуру, яку ви пропонуєте, ніхто не обговорював зі мною, ніхто. Це вузький круг певних людей підготував пропозиції, ну це ваше право. Можете виносити на сесію, але в порядку денному його не буде. Абсолютно не поставивши мене до відома, даже не попитавшись, даже обговорити дану ситуацію.
Вирішили самі. Значить, що виходить? А де прозорість вашої роботи?
Тож це питання депутати зможуть винести як додаткове до порядку денного наступної сесії. Окрім цього, поцікавилися депутати і долею районних рад у Кременчуці.
Надійшли пропозиції від Автозаводської, Крюковських виконавчих комітетів про майбутній структурі. Дане питання зараз вивчається і буде винесено на розгляд спочатку голів депутатських фракцій і комісій, і буде підготовлений проект, пропозиція, так як написано в проєкті. Там терміни не указано, там до виборів до місцевого врядування. Все.
Народний депутат України від Кременчука Юрій Шаповалов, він же представник групи «Воля народу», з трибуни Верховної Ради України порушив питання основ бюджетної політики на 2016 рік. Зокрема, назвавши зміст документу, який закладає фінансову основу на рік наступний, суцільною невизначеністю. Народний обранець закликав уряд і Верховну Раду підійти професійно до цього важливого документу.
У проєкті немає жодної цифри, яка б чітко дозволила визначити основні соціальні стандарти – мінімальну заробітну плату та прожитковий мінімум, без чого неможливо сформувати бюджетні та соціальну політику у наступному році. За стрімким потоком бюрократичних штампів та порожніх фраз губляться головні питання: куди йде держава, які галузі вона розвиває, які кошти з бюджету для її підтримки та розвитку виділяються. Для чіткого бачення параметрів бюджету наступного року необхідно вирішити наступні проблеми. По-перше, загрозливе падіння вітчизняної промисловості за 2014 рік – мінус 10,7%, за січень-березень 2015 року – мінус 21,4%. По-друге, неможливість переважної частини громадян платити за своїми рахунками без допомоги субсидій від держави після підвищення тарифів на енергоносії і зниження реальних доходів населення. По-третє, стрімке зниження експорту, в тому числі до країн Європейського Союзу, що загрожує черговими валютними кризами. Група «Воля народу» закликає і уряд, і Верховну Раду підійти професійно до цього важливого документу. Замість папірців із юридично-філологічним туманом дійсно треба зробити бюджетний план на наступний, вочевидь, нелегкий рік.
Вчора серед питань порядку денного сесійного засідання Автозаводської райради розглянули питання зі статусом позачерговості. Це передача майна територіальної громади Кременчука у державну власність Міністерства оборони України. А саме на рахунок військової частини А-1546 107-го реактивного полку, який дислокується у нашому місті. Що і скільки передавали, бачила сьогодні наша знімальна група.
9 година ранку, тилове подвір'я Автозаводської райради. Керівництво району в очікуванні військової вантажівки. Голова Автозаводської райради Валентин Шафорос тримає в руках документи з переліку майна, що передається. Все вмістилося в один аркуш. За потреби тентового покриття для спецтехніки, речового майна, сучасних засобів зв'язку та запчастин до озброєння і техніки. У грошовому еквіваленті це ті по 500 тисяч гривень, які міська рада виділила двом районам міста на останній сесії міської ради.
Нам зробили заявки, яке майно необхідне. І на 380 тисяч ми купили майно для військової частини 1546 107 реактивного полку і 120 тисяч транзитом через нашу раду проходять на рахунок військової частини 3059 Національної гвардії України. І сьогодні до нас надійдуть ще запасні частини, а засоби зв'язку і тентове покриття для бойових машин також нам обіцяють на цьому тижні.
Як повідомив нам присутній при завантаженні майна в автівку замкомандира полку підполковник Роман Глущенко, наразі в АТО знаходиться до 200 чоловік особового складу. Вантаж терміновий і вкрай необхідний.
Идет вещевое имущество, идут носки, футболки, то, что изнашивается очень быстро, постельные принадлежности, матрасы, подушки, одеяло. С необходимостью мы обращаемся. Вот. По возможности помогают и волонтеры, но Автозаводская рада помогает очень хорошо.
За якихось 10 хвилин автівку було завантажено і спільне фото на згадку із напутним словом вслід.
Спасибо, вы нам тоже очень, очень сильно.
Воюйте і перемагайте.
Да. Дякую. Да, спасибо вам. Все, поехали, поехали.
Да.
На Деївському сміттєзвалищі правоохоронці в присутності представників засобів масової інформації Кременчука спалили рибальські сітки, вилучені у браконьєрів. Таким вогняним шоу завершилася операція «Нерест», яка тривала на водоймах Полтавщини 2 місяці – з 1 квітня по 10 червня.
За 2 місяці операції «Нерест» була проведена колосальна робота, зізнаються правоохоронці. На боротьбу із браконьєрами залучалися всі підрозділи органів внутрішніх справ Полтавської області. Значну допомогу в ході операції надавали представники громадськості.
Хочу наголосити, що дуже багато громадян дзвонили на протязі всього нереста, як мені на мобільний телефон, так і на спецлінію на 102, повідомляли про якісь факти правопорушення на воді, і ми вчасно реагували. Тобто якась частка, я вам скажу, процентів 10-20, все було реалізовано завдяки нашій громадськості міста.
За час нерестового періоду було проведено більше 100 профілактичних рейдів на водних об'єктах, зареєстровано 20 правопорушень.
По Дніпродзержинському та Кременчуцькому водосховищу та її притоках було зареєстровано 46 матеріалів. Із них 39 внесено в ЄРДР. Значить, збитки склали 372 тисячі 708 гривень. Було вилучено 2,5 тонни риби, вилучено 24 плавзасоби і двигунів до них. Значить, вилучено майже 100 штук сіток загальною довжиною майже 9 кілометрів.
Сьогодні на Деївському полігоні твердих побутових відходів, згідно рішення судів та на підставі актів, було знищено близько 4 кілометрів сіток, які були вилучені у браконьєрів як заборонене знаряддя лову. Серед рибальських сіток, які були відібрані у браконьєрів, переважали з маленькими вічками 28-30 мм. Такими сітками, за словами Олега Стешенка, злочинці ловлять зовсім маленьку рибку, чим завдають непоправної шкоди водним об'єктам. І хоча нерестовий період скінчився, роботи у працівників водної міліції вистачає. Вони й надалі ловитимуть браконьєрів та слідкуватимуть за дотриманням безпеки руху та порядку на воді. Адже за статистикою 80% осіб керують човнами в стані алкогольного сп'яніння. На сьогодні вже затримано два порушника. Кожного із них буде оштрафовано в середньому на 3,5 тисячі гривень.
Бажаєте зекономити на витратах за комунальні послуги? Зменшуйте споживання енергоресурсів. Для того заощадливі господарі утеплюють будинки, встановлюють прилади обліку енергії, купують котли на альтернативному паливі. До того ж, у рамках діючої з травня місяці програми енергомодернізації кременчужанам пропонують ще й державну підтримку коштом. Докладніше в наступному матеріалі.
Перший крок для тих, хто наважився і підраховує коштовну можливість, щоб отримати компенсацію, слід обрати товар, зібрати пакет документів по кредиту, отримати згоду банку.
Держава компенсує 20% від загальної суми кредиту, але не більше 5 тисяч гривень, на купівлю негазових котлів. Це котли на твердому паливі або електричні котли. Та 30% від суми кредиту, але не більше 10 тисяч гривень, на купівлю енергоефективного обладнання та матеріалів для приватного будинку або квартир у багатоквартирних будинках.
Кредит надається на термін до 3 років під 25% річних. У переліку енергозберігаючого обладнання, придбання якого компенсує держава, котли, які працюють на альтернативних видах палива. Фахівці-менеджери стверджують, переваги є і вони суттєві.
Первое, они просты в эксплуатации, они надежны в конструкции, так как в них нету каких-то сложных механизмов, которые могут, в принципе, поломаться. Вот. И самое основное как бы преимущество данного вида котлов — это то, что они используют общедоступные виды топлива. То есть это твердое топливо по типу уголь, любой, бурый либо антрацит, да, и либо древесина и ее производные. Это может быть вплоть до древесного мусора, тырсы и тому подобное.
Не менш важливо спрощення процесу облаштування. Обладнання не повинно обліковуватись, слід лише скористатися вмінням фахівця професійно котел підключити. Подальша експлуатація не потребує специфічного сервісного обслуговування. Гарантійну відповідальність несе виробник обладнання. У Кременчуці почали впроваджувати в життя проекти щодо альтернативного опалення ще минулого року. Ми побували на одному з таких.
Відвідали котельню на території дитячої лікарні. За словами виконуючого обов'язки завідувачого відділом енергоменеджменту та енергетики міськвиконкому Олексія Гайдабури, для міського бюджету це найкращий варіант позбутися залежності від централізованого опалення.
Каждое предприятие или каждое коммунальное предприятие, каждая сфера или отрасль бюджетная с помощью установки альтернативного вида топлива может на себя взять наименьшие затраты на энергоресурсы. Такая как детская больница вместе с поликлиникой и новорожденных берет в год вместе с бассейном примерно более 3500 гигакалорий тепла. Если мы переводим на деньги Полтава-Облэнерго, это 1600-1800 гривен одна гигакалория. Она варьируется в зависимости от сезона, зима, лето. То здесь 1200-1300 гривен. Для бюджета это не один, скажем так, не одна сотня тысяч гривен, сэкономленных в год.
Щороку економія міському бюджету становить до 30% коштів. Окрім цієї котельні, маємо ще котельню з альтернативним опаленням на території КАТП 1628 та дві модульні на території другої міської лікарні.
В данный момент мы делаем только горячую воду. Там самый большой потребитель – это бассейн. Примерно 17 кубов за 2 часа не набирает. Вот это самая большая нагрузка идет. Зимой мы отапливали больницу, поликлинику и помещение новорожденных.
Сьогодні завершилася подорож Дніпром другої команди юних моряків Кременчука. 25 хлопців та дівчат, вихованців клубу «Гардемарин», повернулися з походу здоровими та засмаглими. Своїми враженнями підлітки поділилися з Кременчуцькими новинами.
Сын ушел в плавание. Вот встречаю теперь. Пока мать, может, потом жена будет встречать.
Вперше Маріанні довелося відпускати сина від себе на довгих для матусі 6 днів. Саме стільки тривала подорож Дніпром для юних гардемаринівців.
Возмужал уже, гордость такая, что такой ребенок взрослый стал. Очень им там нравится, занимаются там с ними хорошо, спортивных много всяких состязаний.
Преподаватели очень хорошие, надежные, поэтому особо я не переживала, когда его с ними отпускала. Я больше за себя переживала, потому что первый раз отпускаю ребенка от себя на 6 дней, аж на целых 6 дней.
А ось для 12-річних підлітків похід промайнув стрімко. Кожен день був наповнений незабутніми враженнями.
Для меня это первый поход. Мы по разным островам ходили, путешествовали, под парусом ходили.
Дуже понравилось. Ну, ще б на 9 днів пішов, ще б на місяць даже пішов.
Ця річкова подорож пройшла маршрутом від Кременчука до затоки Тахтайка. Два яли на веслах з юнгами супроводжував теплохід «Юність».
Поход прошел хорошо, погода нам благоприятствовала, и под парусом походили, и на веслах хорошо походили.
Вот. Так что поход довольно удачный.
Під керівництвом досвідчених викладачів клубу «Гардемарин» діти практикувалися у веслуванні ялами, вчилися обходитися без звичайних побутових зручностей.
Походы финансируются полностью за счет городского бюджета. Родители платят только родительскую плату 20 гривен в день. Это составляет за шестидневный поход всего 120 гривен, хотя питание в день 60 гривен.
Раціон харчування юних моряків різноманітний, запевнила Кок.
Кормили здоровой пищей, главное, и все приехали здоровы. Меню у нас разнообразное. И первое не повторяется у нас супы, борщи, фрукты, йогурты.
А головне те, що підлітки здійснили свою мрію про річкову подорож. Задоволені всі.
Отлично. Понравилось. Как поход? Хорошо. Хорошо. Нормально. Отлично. Хорошо.
Всього у рамках оздоровчої кампанії заплановано 4 річкових походи. Перший відбувся на початку червня, при тому подорожувало 26 гардемаринівців. Наступний розпочнеться у суботу, 20 червня. Для старшокурсників він триватиме 9 днів.
Кременчуцькі юні футболісти не зуміли пробитися до фінальної частини першої ліги, але завдання на сезон обидві наші команди виконали. І Кремінь Ю-15, і Кремінь Ю-17 гратимуть з осені у вищій лізі ДЮФЛ.
Нагадаємо, що наша команда «Кремінь Ю-17» свій перший поєдинок 1/4 фінальної частини розіграшу серед колективів першої ліги програла у Полтаві місцевій команді «Молодь» 0-1. Вихованці Анатолія Безуса і на домашньому полі, на жаль, не зуміли досягти позитивного результату. Фінальний свисток арбітра зафіксував нулі на табло. Тому далі йде полтавська «Молодь». А ось Кремінь Ю-15 перший двобій зіграв у Кременчуці. Через низьку реалізацію гольових моментів та прикрі помилки у захисті підопічні Антона Диндікова поступилися вишгородській «Чайці» 1-2. Всі надії на вихід до фіналу пов'язувалися з виїзним матчем. Налаштовані хлопці були по-бойовому, капітулювати не збиралися, але вже початок двобою продемонстрував, що й вишгородці засиджуватися у захисті не планували. Всі атаки кременчужан руйнувалися злагодженими діями господарів ще на підступах до штрафного майданчику «Чайки». Натомість гострі контрвипади несли загрозу воротам Кременя. На перерву команди пішли за рахунку 1-0 на користь господарів поля. Цей результат наших земляків аж ніяк не влаштовував, тому з перших хвилин другої половини матчу вони посилили тиск на ворота суперників. Небезпечні моменти раз у раз змушували уболівальників вишгородців хапатися за голову. Кременчужани мали шанс врятуватися. Але арбітр зустрічі не призначив 100%, як на нашу думку, пенальті у ворота «Чайки». Чи то не помітив, чи то не схотів помітити гру рукою у штрафному майданчику. Тож замість того, щоб зрівняти рахунок, наші хлопці ще й пропустили. Щоправда, відзначитися їм таки вдалося. Ось тільки одного голу виявилося замало для проходу до наступного етапу турніру. Поразка 1-2.
Ці поєдинки повинні стати для юних кременчуцьких футболістів ще одним уроком того, що недооцінювати своїх суперників не можна. Тим паче, що рівень вищої ліги ДЮФЛ значно вищий за рівень ліги першої.
І на завершення інформація Полтавського гідрометеоцентру. Завтра протягом дня синоптики обіцяють хмарну з проясненням погоду, короткочасні дощі, грози. Вдень сильні зливи, град, місцями шквали. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 тепла, вдень 22-24. Родинного затишку та гарного настрою за будь-якої погоди бажаю вам я. В ефірі зустрінемось завтра. Хай щастить!